Давайте быстренько покажу, бо я набалакав в предыдущее відео на сім хвилин, викладу його на завантажу на YouTube. І так, акційні пропозиції на клеєвий вініл від бельгійського бренду Spirit. Перший декорчик. Ось така от красота. Імітація, якщо ми дивимося по паркету під селекцію Select, сучків я не бачу, фотографії прикріплю. Декорчик називається Elite Tape, товщина два з половиною, ширина двісті тридцять сім, довжина метр п'ятдесят. Щоб ви розуміли на хвилинку, це от, от така длиннюча штукенція. От така от длиннюча штукенція. І може бути або в цьому декору йде синхронна поверхня. Фішечка по акції. Значить, так він коштує тисячу сто сорок п'ять гривень. Зараз роздрібна ціна знижена десять відсотків. Уже економія сто п'ятнадцять гривень на метр квадратному. Додатково, якщо у вас є об'єми, ми звертаємося до нашої комп-, ви звертаєтесь до нашої компанії і можете зекономити до двадцяти відсотків від роздрібної ціни. Так що от такий декорчик. Синхронна поверхня, нуль п'ятдесят п'ять захисний шар, підходить для будинку, для вкладання на теплу підлогу і так далі. Слідуючий декорчик, акційний. От так от він називається. Це у нас Country Caramel. два з половиною товщина. Також є і мікрофасочка. Тут уже є і тиснення в регістр, і синхронна поверхня. Ширина двісті тридцять сім, довжина метр п'ятдесят. В упаковочці десять планочок іде і три і шість метра квадратних. Дуже зручно, тисяча сто сорок п'ять роздріб, але акція зараз мінус п'ятнадцять відсотків зразу від імпортера. Тобто його можна придбати за дев'ятсот сімдесят три гривні. Якщо у вас є цікаві об'ємчики, звертаємося до нас і додатково можете отримати, додатково ще можете отримати до десяти відсотків. Так, далі слідуючий декорчик. Цей вже форматик буде довжиною метр вісімдесят, є тиснення в регістр, теплий відтіночок, синхронна поверхня, два з половиною товщина, мікрофасочка, але метр вісімдесят чотири. Чуть вище, чуть довше, ніж мій зріст. Далі, значить, тисяча сто сорок п'ять роздрібна ціна. А, вибачаюсь, це я розказую не про той. Тут у нас, значить, тисяча двісті п'ятдесят роздрібна ціна заявлена від виробника. Акційна пропозиція мінус десять відсотків на березень місяць, тобто зараз його можна придбати за тисячу сто двадцять п'ять гривень за метр квадратний. Додатково можемо запропонувати знижку загальну до двадцяти відсотків, і там у вас економія буде двісті тридцять сім гривень. Отакий теплий відтіночок. Ну, по красоті, по красоті. Нічого поганого немає. Йосміт. Отакий от декорчик. І останній декорчик із клеєвого вініла. Це у нас колекція вже під, іде під бетончик. Імітація під камінь, Glue Down Tile, нуль п'ятдесят п'ять захисний шар, форматик тут іде дев'ятсот п'ятнадцять на шістсот десять, товщина два з половиною, мікрофасочка. От така от поверхня. Ну, взагалі крутезна тема, безпечніша, ніж кераміка. Вкладається на максимально рівну підлогу, любий клеєвий вініл.
Так що економія тут, розмірна ціна, значить, тисяча сто сорок п'ять, зараз пропозиція на березень мінус десять відсотків, це тисяча тридцять одна гривня. Ну, а якщо загалом взяти, у вас будуть об'ємчики, ми можемо спілкуватися про знижку до двадцяти відсотків, і тоді ви зекономите до двохсот двадцяти гривень на метр квадратний. Ну і от так от Йосміт ще виглядає в більшому форматі. Ось така от мікрофасочка, її фактично не видно, бо не всім подобається, коли ярко виражена фасочка. І от Йосміт теж ми можемо побачити, тобто для порівняння, для порівняння от маленький взірець, і для порівняння великий взірець. От якось так. Приходьте, звертайтеся. Такі ж варіанти можуть бути і в замковому виконанні. Але я більше до клеєвого, або до замкового і приклеювати. Так що, якщо будуть технічні питання, запитуйте, звертайтеся, замовляйте. Пропозиція дуже гарна, ціна, якість. На ринку представлено дуже багато, дуже багато, зараз покажу свій фейс, дуже багато вінілу, дуже багато вінілу, але дуже мало вінілу іменно з мікрофаскою. А практичніше брати вініл клеєвий з мікрофаскою. Це буде отак от. Без фаски теж можна брати, але там вже більше інші ну, требування під підлогу. З мікрофаскою теж вони є, але це буде практичніше сто відсотків. І використовуємо якісні клея, а не використовуємо смісі для кераміки, як деякі строїтелі мочать приколи. Так що якось так. Про акцію хорош.